Е, Так, всіх вітаю. Дивіться, ну ввечері прийшлося одну розпаковочку перенести в гараж, а не, не на складі. Е, Для Олександра Олександровича, поїхали. Е, Срібло. По одинадцять гривень грам, ну єдине, тут вибило двісті двадцять два грама, не двісті двадцять три. Е, Так, магніт не магніт, тут все зійшлось е, з табличками в тому, ну, з написами. Так, латунь теж понятно. Поїхали, тепер саме цікаве. Au вісім і чотири грама, аналіз. Зараз все зробимо. Так, поїхали. Вага. По нулям. вісім тридцять три. А ну стой, давай. По нулям. вісім тридцять чотири. Знімай. Есть. Так, ну все, ну хай, ну вісім тридцять п'ять. Ну сейчас еще раз. Все по нулям. вісім тридцять сім. Ні, тридцять чотири. вісім тридцять чотири. вісім тридцять чотири. Все. Так, е, тепер поїхали саме цікаве. Ну, вагу ми вже сказали. Е, Саме цікаве аналіз. Аналіз. Ще подержу. С одной стороны. Есть? Ну, так, щоб видно, знімаю, щоб хорошо видно було. Ну, з іншої сторони. Ну, вісімдесят два і сім. Ну, чесно, перепуляли його вже з усіх сторон. Тобто, з одної сторони так, з другої так. Е, дивіться, я рахую вісімсот сорокову пробу. Якраз там вісімдесят шість, там почти вісімдесят три. Тобто, ну, десь середня вісімсот сорок буде, ну, не нижче. Е, тепер саме цікаве, розрахунок. Ми е, для того, щоб, щоб е, розуміти ціну, ми вісімдесят чотири множимо на тридцять п'ять із розрахунку три тисячі п'ятсот за відсоток. Ну, те, як я беру, може хтось більше, але я рахую так. Е, то ціна одного м, грама дві тисячі дев'ятсот сорок гривень за один грам такого матеріалу. Загальна вартість цього слитка вийшла на двадцять чотири тисячі п'ятсот сорок дев'ять. Якось так. Задолбали, блін. От, загальна вартість посилки вийшла двадцять дев'ять тисяч триста тридцять. Срібло ми рахували. Ну, на міді одинадцять, я казав, е, не магніт, е, тридцять один і п'ять, магніт е, двадцять два і п'ять. Ну і латунь, по чому ти рахував? сто вісімдесят чи двісті?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят латунь. Ну і латунь сто вісімдесят. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.